Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про спотовий турнір від біржі BingX. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс, в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч ю ес ді ти та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Зразу з найголовнішого ми можемо замітити, що повністю весь призовий фонд складає двісті тисяч ю ес ді ти. Но він складає саме, нам потрібно торгувати на спот, і ці гроші також дають на спот. Якщо ми перейдемо до осінньої гонки, ми бачимо, тут є ю ес ді ти, теж пул, але вже менший. Також, е, ці всі гроші даються на спот, но найголовніше, що тут, в цій осінній гонці, нам потрібно було торгувати саме на ф'ючах. Тобто, як я казав, рано чи пізно зайде кит і, звісно, що займе перше, друге там або десяте місце. Як ми можемо замітити, десяте місце, мінімум торговий об'єм, це є два ляма. Як ми можемо замітити, я про цей турнір розказував, і я зайняв, зараз займаю шістдесят третє місце. Надіюся, що п'ятдесяте місце до кінця турніру просто піднажму та закрию п'ятдесяте місце. Но нагороди, як ми можемо замітити, п'ятдесяте місце дається тільки купон на сто доларів. Тобто не дуже мене це тішить. Но якщо ми перейдемо в спотовий турнір, тобто де потрібно торгувати на споті, а це, можна так сказати, в п'ять-десять разів важче, тому що якщо людина, припустимо, має сто доларів і заходить на ф'ючерси з десятим плечем, виходить, це в неї вже виходить об'єм дві тисячі доларів. Якщо людина торгує на споті і має всього лише сто доларів, то вона купляє актив на сто доларів та продає актив на сто доларів, і виходить в неї всього лише торговий об'єм двісті доларів. Сказати, що шанси рівні – ні, тому що, відповідно, є люди, в яких більший депозит, є люди, в яких менший депозит. Но по нагородах тут взагалі сказка. Тобто на топ один, на топ два і на топ три ми можемо не претендувати, тому що рано чи пізно все рівно залетять сюди кити і скинуть тих, припустимо, зараз, як ми можемо замітити, тут є рейтинги, є користувач, який набив за один день, тобто за вчора, за сьогодні, там сто тисяч об'єму. Є кит, який зайде з сто тисяч депозитом, зробить купівлю-продаж, і в нього вже буде торговий об'єм в двісті тисяч доларів. Тому Відповідно, претендувати на перше місце я навіть не націлююся, но забрати топ двадцять один, топ п'ятдесят в нас є велика можливість. Взагалі я націлююся на топ одинадцять, топ двадцять, щоб забрати половину ефіра. Плюс-мінус половина ефіру це є сімсот-вісімсот доларів, це вже буде непогано. Бачимо, що за топ сто до двохсот кожному дають по сто ар бі, ARBITRUM. Тобто ми получаємо плюс-мінус по сто доларів, якщо попадаємо хоч в топ сто, в топ двісті. Ну давайте просто будемо рівняти до тої самої осінньої гонки. На ф'ючерсах люди за буквально більше ніж три тижні тільки наторгували на ф'ючерсах півмільйона об'єму. Тобто об'єм на споті торгується набагато важче. Тому я думаю, що в раз або навіть в два рази відповідно будуть менші об'єми. Тому, щоб забрати плюс-мінус сто доларів, сто ар бі, тоді нам плюс-мінус потрібно зробити як мінімум торговий об'єм в сто тисяч доларів. Одним словом, лити води я вам не збираюся. Якщо ми перейдемо в рейтинги, я також зараз, також і тут, і на спотовому турнірі також кручу об'єм. Як ви можемо замітити, я зараз на десятому місці зробив торговий об'єм майже в сім тисяч доларів. Тобто, виходить, робити об'єм максимально легко. Но найголовніше, щоб вміти економити на комісії, як зараз ми до цього всього дійдемо. На BingX є вкладка, де ми можемо подивитися, розглянути, на якій монеті яка комісія. Тобто комісія мейкера – це лімітка, комісія тейкера – це ми купляємо по ринку. По ринку купляти, звісно, що нам це не цікаво, ми будемо дивитися на комісію мейкера, тобто купляти лімітками та, звісно, що економити комісійні. Тобто, якщо ми бачимо, якщо ми будемо торгувати в біткоїні, комісія десять сотих нам не вигідно. А якщо ми зглянемо на шибу, тобто робити об'єм іменно в шибі, то ми бачимо комісію в раз нижчу. Тобто тут на шибі буде торгувати ідеально. Тобто опускаємося донизу, бачимо також ада Cardano комісія нуль крапка нуль п'ять сотих, також ідеально. Таких монет є багато. Зразу поділюся лайфхаком для людей, які готові торгувати. Я особисто сам торгую на Link. Можете торгувати навіть і на ада Cardano, є безліч інших крутих монет, які також дають такий малий відсоток. Ну і звісно, таким відсотком, таким шансом потрібно користуватися. Якщо ми навіть перейдемо на турнір, припустимо, людина, яка зараз займає топ один, зробила сто тисяч торгового об'єму. Я не знаю точно, на якому вона активі торгувала, але якщо вона торгувала, припустимо, на цьому активі, то вона платила комісію там в два-три рази більшу, ніж, припустимо, плачу я. То рано чи пізно, якщо вона наб'є там лям торгового об'єму, вона сплатить комісію, ну, припустимо, там сто доларів, а я наторгую лям. Відповідно, я сплачу нижчу комісію, ніж, припустимо, сплатив цей користувач. Тому цю сторіночку, звісно, я залишу це посилання під цим відеороликом. Заходимо, як ми можемо замітити, Тут, скоріше всього, є практично на всі топові монети. Ми можемо подивитися скидки, тому шукаємо свою волатильну, досить хорошу монету і торгуємо тільки на тій монеті, яка вам, звісно, подобається та яка має найнижчу комісію. Тому немає нічого важкого в цьому спотовому турнірі, просто все, що нам потрібно знати, це перед тим, як ми будемо торгувати, нам потрібно, тут буде кнопка світитися синою, прийняти участь. Перед тим, як ми будемо торгувати, нам потрібно зайти. Це посилання я також залишу під цим відеороликом. Заходимо, нажимаємо прийняти участь. Після того ми можемо не через комп'ютер, припустимо, а через телефон в додатку робити торговий об'єм та відслідковувати в своїй таблиці, яке ми місце та скільки об'єму ми зробили. Інформація про подію, як ми можемо замітити, винагороди, топ сто, топ двісті, топ один, топ три, скільки, хто як отримує. Опускаємося донизу, і тут є умови. Тобто по умовах нічого важкого немає, мінімум потрібно зробити дві тисячі торгового об'єму, щоб ми рахувалися як кваліфікований користувач, і є нагороди буде видано протягом п'яти днів після завершення акції. Тобто, якщо навіть тут, де є завдання, як ми можемо замітити, всюди нам дають скидки на комісії, но найголовніше, вони зробили це хитро і по суті це є нормально, тому що біржа би не робила собі в мінус. Тобто за торговий об'єм, припустимо, в тисячу доларів ми получаємо десять доларів ваучером знижку на комісію. Це є прям кайф, тобто ми не платимо своїх там сто відсотків комісійними, а це перекриває нам ваучер. Як ми можемо замітити, за п'ять тисяч торгового об'єму нам дається двадцять доларів, потім за десять тридцять доларів, за п'ятдесят сто доларів, ну і звісно за, я так розумію, за сто тисяч об'єму нам дається двісті доларів. Тобто це взагалі кайф, але ці винагороди, на жаль, скорше всього, що прийдуть після закінчення цього промо протягом п'яти днів. Звісно, що після закінчення промо ці винагороди нам будуть не цікаві хіба тим, хто торгує на споті. Але по суті я на споті не торгую, тільки купив холд, плюс-мінус монетка виросла, я продав. Але все рівно я рекомендую заходити на вкладку завдання, тому що тут можуть появлятися нові завдання, виконуємо та додатково лутаємо винагороди. Тобто по рейтингу все дуже легко, великого напливу я не думаю, що буде на цей турнір, так як більшість китів відповідно запрограмовані саме на ф'ючерсний турнір, де запустилися на шістсот тисяч ю ес ді ти. Тому важкого я в цьому турнірі нічого не бачу, плюс в цьому турнірі немає ліквідації. Якщо ми, припустимо, купимо той чи інший актив там по долару, а ціна впаде до дев'яноста центів, ми тільки будемо в просадці, но ліквідації в нас не буде. Зразу поділюся ще одним лайфхаком. Припустимо, як купляю я криптовалюту, тобто як я роблю об'єм та як я рекомендую робити це вам. Як ми можемо замітити, припустимо, тут я продав, десь там чуть-чуть далі я купив по тій самій ціні.
Зразу говорю, що не потрібно лудоманити, не потрібно впадати в ейфорію. Припустимо, ми бачимо, що актив росте, десь мінус ми тут підібрали, чуть-чуть вище продали. Все чудово, не стараємося заробити там ні двадцять, ні п'ятдесят, ні сто доларів. На споті це вкрай важко, а по суті ми ще можемо йти в мінус. Тому як ми можемо глянути, як я делікатно всюди заходив і делікатно всюди вийшов, тобто я на комісійними взагалі нічого не стратив. Як ми можемо бачити, я тут купив, тут, припустимо, я десь продав. Далі тут я купив і тут на хаях я продав. Жадність мене не погубила, тобто якщо я бачу, що актив стрімко росте, я не буду лізти і торгувати далі. Якщо б я, припустимо, десь тут на хаях купив, як ми можемо замітити, актив резко почав падати, звісно, що я би вже цей актив, який я купив, на хаях не продав. Тобто мені потрібно буде чекати ще день, два або три, доки актив цей підросте і я зможу продати в безубиток. Тому стараємося шукати рівні графіки, де немає великої волатильності, та саме на таких графіках торгувати. По суті, по турнірі немає нічого важкого, все дуже просто. Буду старатися забирати топ десять, топ двадцять, а там відповідно як получиться. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!